ПВК Редан чи Рьодан. Тут можна і так, і так говорити цю назву. Що це взагалі таке? Чому це має нас турбувати? По-перше, воно має нас турбувати, тому що це фактично нове явище, яке з'явилося в нашому інформаційному просторі, ну і в принципі в нашому житті після річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Що таке ПВК Рьодан чи Редан, ніхто з українців та і з росіян не знав до 24 лютого цього року. Після цього з'явилася інформація, що в російських містах діють якісь субкультурні угруповання підлітків, які крошать все на своєму шляху. І вони називають себе пвк Рьодан. Зараз я продемонструю вам відоси. Це відоси, це вже збірна тут солянка. Це от якраз Суспільне Харків показує, що в Харкові довелося патрульній поліції, а також службі безпеці вживати певних заходів для того, щоб затримувати учасників так званої ПВК Рьодан. Далі були повідомлення також про активність цих от молодих людей, які носять, ви бачите, такий одяг, і вони б'ються один з одним, і це якось вони там собі обґрунтовують, що вони захищають, значить, свою субкультуру від зазіхань мігрантів, там, від зазіхань футбольних фанів, ну це якийсь бред, від зазіхань ще когось. Оце от таке. Значить, Бориспіль, Вінниця, Київ, власне, поліція Національно-Подільського району повідомляла про те, що вона проводила такі затримання. Також Харків ми згадали, Івано-Франківськ, там також виловлювали цих рьоданців. Ну і, в принципі, їхню голову. Це вже Івано-Франківськ, ви бачите, так? Це Івано-Франківськ, от вони щось бігають, щось роблять, ну, коротше, турбують нормальне населення і відволікають національну поліцію від вирішення контртерористичних завдань, порядку на дорогах, на вулицях і так далі. Ну, в принципі, отаким чином зараз масово борються із цим явищем, яке, судячи з усього, нам принесла Російська Федерація. І це також чергова спецоперація по розхитуванню ситуації всередині України. І робиться це якраз із прицілом на нестійку психіку молодих юних українців. Затримують зараз активно адмінів, які адмінять, ну ви розумієте, певні сторінки в соціальних мережах. Щонайменше два відео я бачив, а це просто характерна ознака, значить, цієї субкультурної організації. У них павуки на футболках чи кінгурушках на одягу. Ну і обов'язково має бути штані низ в клітинку. От ви бачите, що справа стоїть якраз такий от персонаж, який попутав щось, заблукав, значить, і потрапив в таку от неприємну ситуацію для себе, ну і вже, відповідно, буде відповідати перед законом. Так, тепер про затримки. Зараз є одне відео про одного з затриманих адмінів. Давайте послухаємо, що він пояснює.
Я є адміністратор телеграм-каналу ЧВК Редан Черкаси. Я создав її з метою, щоб набрати популярність і зробити хайп на цьому.
Чи шкодуєш ти про вчинене?
Да.
Що ти порадиш тим учням, тим хлопцям, які забажають також створити подібний телеграм-канал?
Не рекомендую.
Ну, це не одне таке затримання, там є і більш тривалі відоси, ви можете їх знайти на офіціальних каналах Національної поліції України, там все це є. Давайте розберемося, значить, чому ці молоді люди збиваються в якісь угруповання і звідки вони взагалі взялися, що таке рьодан чи редан. Значить, є такий аніме-серіал, він називається «Хантер х хантер». Мисливець і мисливець. Це от якраз такі от картинки з цього серіалу. Головні герої цього серіалу. Це японські комікси, манга вони називаються також. Серіал цей виходить, він не новий, це не якась нова історія. Він виходить з 98-го року. Угруповання Рьодан заявило про себе в кінці, лише я казав, в кінці лютого, і ЧВК вони взяли себе для, якби, ну, для того, щоб страшніше просто це звучало. Так, головні кумири, значить, персонажі Хісока із клана Трупа Тіней. <laughs> Порядковий номер 4. Я тепер зрозумів, чому в них цифри на кінгурушках, там, що павук з номером, так? Так, у кожного є своє ім'я і свій порядковий номер. Вони носять клітчаті штани, так, значить, ці павуки обов'язкові. Значить, перша акція відбулася 25 лютого цього року в Івано-Франківську. Зібралися вони в ТРЦ місцевому, потім вони відразу з'явилися в Києві, в Одесі, в Вінниці, Харкові. Загалом поліція нарахувала 257 тінейджерів. Можемо ще раз показати слайди, щоб вони на мене просто так не дивилися, як вони виглядають, ці тінейджери, або показувати відео. Вот. Вони ходять, значить, з балончиками аерозольними, ходять з касетами. От. І, в принципі, відео цих от потасовок, цих мочилов, які я показував, це московське відео. В Україні вони ще, як повідомляється, не встигли ні з ким побитися. Зараз, ну, ситуація може змінюватися, інформація може оновлюватися, але от станом на той момент, коли я підбирав цю інформацію, йдеться про те, що вони ще ні з ким не побилися, тобто поліція працює ефективно. Так, в українському сегменті мережі йде збирання особистих даних цих підлітків, яких потім можуть використовувати для дестабілізації ситуації в Україні. Ну і дійсно, значить, на це все відреагував також голова Служби безпеки України. Він, знаєте, ну це така вже мемна історія. Він Прикинувся <laughs> людиною, яка збирає особисті дані. Ось такий пост, він абсолютно написаний в стилі цих адмінів у соціальних мережах. Давайте покажемо. Значить, група перейменовується на ЧВК «Редан Київ». Бачите, да, хто на фотографії? Вітаю всіх читачів, мене звуть Василь. Мені 16 років, та я люблю дивитися аніме «Хантер х Хантер». Шукаю друзів для того, щоб влаштувати масові заворушення під час військового стану. Ми збираємося на вулиці, а тут оце вже смішно, Володимирський. <laughs> Чекаю на вас. Ну ви розумієте, що це головне управління СБУ в Україні, воно знаходиться в Києві на вулиці Володимирській. Тому пан Василь, респект і уважуха, знахідка дуже крута. Якщо авторство належить саме вам, то це... А якщо навіть і вашим підлеглим, то, значить, недаремно вони працюють в Службі <laughs> безпеки України. Це просто супер. Ну і, в принципі, є певні думки з приводу того, чому так сталося і чому це взагалі можливо в Україні. І, можливо, ситуація не настільки загрозлива, як думають деякі, а можливо і загрозлива. Перше, що я хочу сказати, я думаю, треба слідкувати за своїми дітьми в такий важкий час. Якщо я розумію, що всі наражаються на певні депресивні настрої з приводу того, що наша країна воює, так, що, можливо, в когось є перебої там з роботою, або з натхненням, або це якась апатичність, або що ще, але якщо ви батько або мати і ви маєте дитину-підлітка, потрібно цікавитися, що вона робить в соціальних мережах. Я не кажу, що треба заборонити їй користуватися інтернетом, це не мої методи точно, але принаймні цікавитися, де яку інформацію вона споживає, в яких групах вона сидить в соціальних мережах, і чи, бува, не збирається вона відвідати збір ЧВК «Рьодан» із Василем на вулиці Володимирській у Києві. От. Ну, якщо так, то це ж, знаєте, півбіди, бувають і гірші історії.